Ученими доведено, що наше тіло, наша матеріальна складова – це всього лише один відсоток від нас самих. Всі решту дев'яносто дев'ять відсотків займають душа і дух. І я роздумувала, що якщо я годую своє тіло, приймаю їжу принаймні чотири рази на день, вибираю для неї найкращу, найсмачнішу, найкориснішу їжу, якщо я піклуюсь про те, щоб мій одяг був чистим, зручним, якісним, якщо я постійно вдягаю своє тіло, яке є всього лише одним відсотком від мене самої, то виходить, про дух і душу треба піклуватись в дев'яносто дев'ять разів більше. І в що ж тоді одягати душу? Е, в Біблії сказано, що е, люди е, святі, праведники, вони е, одягнені в білі одежі, в одежі святості. Тобто свою душу потрібно одягати в чистоту, в покаяння і в святість, тобто піклуватись, щоб вона завжди була чистою. Що означає чистою? Щоб в мене постійно було покаяння, щоб я постійно очищалась від гріха. Потрібно піклуватись, щоб моя душа знаходилася в правильному дусі, щоб в мені був правильний дух, Дух Божий, який приходить на Слово Боже, щоб моя душа постійно служила Господу і служила людям. Інакше вона буде служити дияволу, і диявол буде нею володіти. І також духовій душі потрібна їжа, не тільки одежа. А чим кормиться дух? Дух кормиться Словом, Словом Божим. І для того, щоб дійсно мій дух був здоровим, для того, щоб мій дух був святим всередині мене, потрібно наповнятися Словом Божим. І це можна робити через читання Біблії, проте самі Біблію ми навряд чи зрозуміємо. Для того, щоб розуміти Біблію, розуміти Слово Боже, получати откровення, нам потрібно слухати духовних людей і людей Божих, тобто знаходитись в церкві, де присутній якраз таки цей Дух Святий. Амінь.